Я з дитинства цікавилася історією свого роду. Ми з сестрою розпитуємо маму про наші родинні традиції, сімейні історії, які мама чула від своєї матусі і бабусі. Моя мама береже вироби, які створила моя бабуся. Це тканий весільний рушник з ручною вишивкою, ткані доріжки, серветки, вишиті картини, книга з орнаментами. Слухаючи її розповіді, я зацікавилася мистецтвом, яким займалися жінки і дівчата в українських сім'ях. Ним володіли жінки і мого роду. Ой, ма, що ти робиш?
Я розглядаю бабусині речі.
О, вау, а покажеш мені?
Показую. Ось доця домоткані такі е, рядюшки. Коли я в своїй матусі, в твоїй бабці питала, що це за рядюшки, вона говорила, що в шістнадцять років кожна дівчина в її селі в Вінницькій області ткала такі от рядюшки, щоб коли е, зайшли старости в хату, вона застелила їх на лавки. Бо то часи були після війни, і е, табуреточок не було, стільчиків не було, були просто лавки, треба було їх застеляти. І тому дівчата вечорами зимовими, коли були сильні морози, вони сиділи і ткали. Ось я питала в неї у своїй матусі, де ж вона брала нитки? Вона казала, що вони працювали влітку, збирали гроші, щоб потім піти купити ниточки, щоб далі ткати. В неї був станок. Ну, я не розпитала, який станок, тому що мені на той час було нецікаво. Ось зараз, дивися, доці, я показую тобі. Матуся моя вишивала картини. Вона дуже мріяла, щоб оці картини були на стінах, в рамках. От. Тут балерина, тут хлопчик, дівчинка збирають малину. Тобто матуся і її сестри вишивали більше в таку картину. В кожної сестри у матусі була картина, де хлопчик і дівчинка їсть малину. А оце мій рушник. Я то мама в молодості вишивала, і я думала, що вона вже й забула це е, свою, своє хобі. От. А це вона мені вишила на весілля, весільний рушник. Коли ми з папою з твоїм, з твоїм е, одружувалися, ми виносили на цьому рушнику хліб. От. Але матуся мені в дитинстві купувала книжку. Ну, я тоді не розуміла, я була малою, я не розуміла, для чого ця книжка. Цій книжці вже е, понад сорок років. А матуся казала, колись ти будеш робити вишиванку, і тобі треба будуть е, якісь орнаменти. І тут орнаменти всіх куточків України. Ну, я так до цього відносилась, не розуміла, що вона мені показує таке. І тільки зараз мені стало цікаво, і я мрію про те, щоб вишити вишиванку. Отак, доця, й ти зараз ходиш на гурток, займаєшся ткачеством, да? От, там в тебе картини якісь там получаються гарні. Ну, от бабуся ткала, і я бачу, що і ти тчеш. От, мені дуже приємно. А племінниця моєї матусі, вона теж е, плете такі ковдрочки і плете з прутиків різні вироби, виготовляє, такі м, кошики такі цікаві на Великдень і теж продає. Тобто, ну так от деяким членам великої родини передалося оце бажання щось плести, щось вишивати, тобто любов до рукоділля. Ну так.
Коли я ще першокласницею прийшла на заняття гуртка «Етно-Арт», я відчула, яке це задоволення створювати річ власноруч. Починала я з простеньких браслетиків, серветок і килимків. Поступово від ткання смужечок я перейшла до орнаментів. Перш ніж братися за ткання, треба намалювати ескіз орнаменту, підібрати кольори гаму, натягнути основу на раму, зробити розрахунок розмірів орнаменту і сполучення кольорів. Робота на верстаті рамі вимагає уважності і терпіння. На виконання виробу потрібні тижні, а інколи і місяці кропіткої праці. Поступово я захопилася тканням, колективними проєктами і атмосферою творчості у гуртку. Кожен учасник проєкту виконує свою частину спільної роботи. Тут, крім килимка, ми ткали ляльок українок, які займаються прядінням і ткацтвом. Панно килимок ми назвали символічно «Дерево життя». В конкурсі виставці «Новорічна композиція». Наша колективна робота «Обертальний рух нового року» отримала перемогу перше місце. Ми поєднали у композиції сімейне дерево, ремесла, передачу традицій і майстерності від батьків до дітей. Тему дерева українці використовують не тільки у ремеслах. Разом з іншими гуртківцями я брала участь у акції Міжнародного єднання «Дерево життя» до Всесвітнього дня землі. Крона, стовбур і коріння мого дерева – це зв'язок поколінь. Символ дерева я розгляділа і на бабусиному рушникові. У проєкті нашого гуртка «Військово-польовий арт» до Дня захисника вітчизни ми оздобили шолом і передали його до експозиції виставки у художньому музеї. Разом з нашим керівником Валентиною Яківною ми відтворили і передали в дар обласному дому народної творчості копію старовинного килиму з Кіровоградщини, який був витканий на початку ХХ століття. Всі гуртківці працювали на великому старовинному верстаті. Свою роботу в пташиному краю чекають миру і перемоги я представляла на конкурсі «Український сувенір» в номінації «Сюжетна композиція».
Ця робота у Києві на заключеному етапі конкурсу «Знай і люби свій край» отримала диплом першого ступеня. Найбільше задоволення я отримала, працюючи над проектом «Скриня господині». Так наочно ми дослідили зв'язок поколінь та традицій роду.